Так як я нахожуся в Чехії, я беру рижа джасмінова. Це так називається у них рис. Треба його тщательно, тщательно промити. Я знаю, що там хейтери потім скажуть, що чого не піджарили сразу рис, треба піджарити для цей. Ні, це Мужська кухня. Бабам тут не місто. З вами Мужська кухня, як усе. Рис промили, засипаємо в казанок. Хейтерів ми не любимо, це ви вже знаєте, не? Казанок засипали
Не лезь. Задолбал уже. А, еще, ну, блин, я только забросил.
І доливаємо водички.
Первый раунд за мной. Первый раунд за мной. Первый раунд я выиграл.
Покажи тим хейтерам, Яка красота се появляє.
Судья на мыло. Судья на мыло просто. У него хп, у меня половина хп.
Все, лишаємо, хай готовиться. А комусь щось не нравить, так відписуйтеся, але при першій тисячі підписників будемо розігрувати подарунки. Так, золотенькі наші, лишається чуть-чуть жидкості. І така красота се появляє. А? Красота. Все, виключаємо і лишаємося настояти. Минут 20. Десь так, ну, приблизно.